Ввечері ворог з акваторії Чорного моря випустив аж одинадцять ракет та поцілив по енергетичній інфраструктурі області. Силами П П О вдалося збити сім із них. У деяких громадах сталися пожежі та зникло світло. Вже зранку його повністю відновили. Інформація щодо постраждалих та руйнацій уточнюється. Ось так виглядало небо Дніпра під час роботи П П О. Також недільного вечора ворог обстріляв Синельниківський район. На жаль, у Великомихайлівській громаді двоє людей загинуло. Ще одну дев'ятнадцятирічну дівчину поранено. Був приліт і по Зайцівській громаді. Також вночі ворог гатив по Нікопольському району. З градів обстріляв чотири громади. Найбільше дісталося Червоногригорівській. Люди не постраждали, втім окупанти пошкодили місцевий ліцей та приватні будинки.
У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів пошкоджено два житлові будинки, дві господарські споруди та місцевий ліцей. Обірвано лінію електромереж, масштаби руйнувань зараз з'ясовуються.
Криворізький район також був під обстрілом. З ураганів поцілили по Зеленодольській громаді. На щастя, без жертв.
В результаті обстрілу є частково пошкоджені будинки. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові.
Ситуація в області залишається напруженою, але контролюється Зе Ес У. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.